Цьогоріч у Криворізькому районі послуги відпочинку криворіжцям планують запропонувати двадцять дві позаміські бази, які розташовані у Кудашево, Мар'янівці та Валовому. Ці об'єкти відпочинку подали документи на відкриття і заздалегідь подбали про відповідність всім нормам безпеки, санітарному стану та комфортним умовам для відпочивальників. Як і в попередні роки, рятувальники наголошують на дотриманні відповідних правил безпеки на водних об'єктах. Нерідкими порушенням установлених норм є перебування людей у воді в нетверезому стані, паління і розведення вогню у непризначених для цього місцях.
Люди э, разжигают костры, э, приготавливают шашлык, э, готовят уху в местах, где это не положено. Есть для этого специально отведенные места, э, для того, чтобы не распространилось горение. Э, Сухая трава на данный момент э, возгорается довольно-таки быстро и распространяется на большие территории. На турбазах э, это должна быть или площадка, э, отсыпанная песком, щебнем, то ли забетонирована, то есть отсутствие травы и горючих материалов, и стационарно установленные мангалы.
До першочергових завдань рятувальників є підготовка сезонних рятувальних постів. Усі вони мають бути укомплектовані необхідними плавзасобами, рятувальним та медичним обладнанням, яке у разі необхідності буде використано спеціально навченими людьми. Подібну готовність демонструють не так вже й багато баз. Серед найкращих, за даними працівників Д С Н С, база відпочинку ArcelorMittal Кривий Ріг та УТОСу.
Согласно правил охраны жизни на водных объектах, пляжи должны иметь паспорт. Э, Когда подписывается паспорт, рассматривается ряд э, мероприятий по обеспечению безопасности людей. Первое – это наличие спасательного поста. Э, Второе – э, оборудование спасательного поста, то есть э, спасатели должны иметь э, необходимые средства, это лодки, это спасательные жилеты, это концы Александрова и определенные навыки спасения людей. Те места, которые не санкционированы, никто не смотрит. Вы знаете, как э, отдыхает наш народ, то есть зачастую на водных объектах это и битое стекло, это разного рода трубы, арматура, о которой можно пораниться.
Така увага не випадково, адже ігнорування вимог законодавства у сфері цивільного захисту становить потенційну небезпеку для відпочивальників. Паралельно з перевіркою пляжів рятувальниками оглядаються усі будівлі та споруди, що розташовані на території баз відпочинку. Особлива увага звертається на відповідність вимогам пожежної безпеки шляхів евакуації, справність і надійність існуючої електромережі та пожежної сигналізації, наявність первинних засобів пожежогасіння та знання відповідальними за протипожежний стан особами обов'язків.
Человек никогда не может оценить свои силы, и, как правило, люди переоценивают свои возможности. То есть э, они считают э, то, что возможно затушить, там, затоптать ногой, э, забить это все землей. Ну, как правило, из практики такое не получается, когда распространяется э, пламя, а тушить нечем, люди просто бегут от ответственности. На пожарном щите должны быть три огнетушителя, э, должны быть Кошма с негорючего материала, э, должны быть лопаты, багры, э, ну как бы весь перечень того, что есть.
Відпочинок поблизу водоймищ, якщо не основний, то досить популярний вид дозвілля у літній період року. Тож рятувальники радять усім сумлінно ставитися до правил безпеки та власного життя. Щодо статистики минулих років, на усіх турбазах Криворізького району, які отримали офіційний дозвіл на відкриття, жодного випадку загибелі людей не зареєстровано.